Учнівська молодь за чисте довкілля під такою назвою у Вінниці розпочався тиждень суботників. Починаючи з третього квітня студенти вишів, технікумів та училищ прибирають зони відпочинку та придорожні смуги. Загалом до акції долучаться більше тисячі юнаків та дівчат. Першими наводити чистоту взялися учні Центру професійно-технічної освіти та харчових технологій, а також Ц П Т О переробної промисловості. Вони прибрали хутір Шевченка та Тяжилів.
Для прибирання території вибрано три точки. Це озеро біля вас, необхідно прибрати від побутових відходів. Біля автовокзала там такий маленький лісочок і напроти лампового заводу. Прибирати необхідно таке побутове сміття. Ви розумієте, це пакетики, бумаги. За ініціативи учбових закладів міста Вінниці запроваджена така акція «Учнівська молодь Вінниці за чисте довкілля». В даній акції приймає участь двадцять учбових закладів Вінниці, це коледжі, училища, інститути.
Щоб зібрати сміття, кожному з учнів видали поліетиленовий сміттєвий пакет та рукавички. Від Центру профтехосвіти переробної промисловості на суботник вийшли сімдесят учнів, а також викладачі. Вони обрізали гілки дерев та збирали сміття довкола східного автовокзалу та лампового заводу. двісті п'ятдесят вихованців Ц П Т О переробної промисловості та харчових технологій в цей же час прибирали хутір Шевченка.
Сьогодні вийшов повбирати, тому що ну, дуже погане довкілля і хочеться допомогти Вінниці.
Найбільше всього ми збираємо це пачки від сигарет, бутилки від пива, горілки, ну і спиртні напитки.
Саме більше бутилок з-під пива, пачки сигарет.
Мішки зі сміттям учні складували вздовж дороги. Потім його заберуть машини «Ековіну» та відвезуть на полігон. Ірина Дідух, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».